Маркетинг – це продажі, маркетинг – це креатив, маркетинг – це дослідження ринку. Саме ці визначення ви можете почути на профільних конференціях, прочитати в підручнику або навіть побачити в інтернеті. А що таке маркетинг для вас? Напишіть в коментарях своє бачення. Мене звати Петро Савич, я маркетолог, бізнес-консультант і засновник компанії Sales Marketing System. І маркетинг для мене і для нас – це те, коли ваш бізнес має і виконує три управлінські функції. Перше, коли про ваш бізнес, про ваш продукт і послугу клієнти дізнаються. Тобто вони знають, що ваш бізнес існує, ви такий класний і надаєте такі продукти і послуги. Друга функція – це спонукати цих клієнтів, щоб вони прийшли до вас і купили, тобто заплатили гроші за ваш продукт і послугу. І третя функція маркетингу, яке можна дати її визначення, це коли ці клієнти, які вам заплатили гроші, не побігли від вас потім кудись подалі шарахатись і купляти у інших конкурентів, а залишились з вами і продовжують купувати у вас, бути вашим фанатом і, то, що називається, амбасадором бренду. Ось такі три функції виконує маркетинг в бізнесі. Ви згодні з цим? Напишіть в коментарях. З вами був Петро Савич. Робіть маркетинг і порвіть свій ринок.